Вітаю вас в ефірі програма «На часі», і сьогодні ми поспілкуємося про крадіжки автомобілів, а також плани закарпатської поліції щодо боротьби із цим явищем. Нашим гостем є Ігор Щербанич, заступник батальйону управління патрульної поліції в Закарпатській області. Вітаю!
Доброго дня.
Отже, для початку хотілося б розпочати зі статистики. Якою вона є по Закарпаттю, як часто виявляють крадені автомобілі, як часто їх крадуть у тих, хто живе на Закарпатті?
Дивіться, з початку року було звернення громадян за фактами сорока п'яти крадіжок транспортних засобів, з яких було затримано п'ятнадцять осіб, які причетні до даного виду правопорушення, чи осіб, на яких прямо вказав свідок чи потерпілий. Безпосередньо управлінням патрульної поліції виявлено чотири вказані факти.
Скажіть, будь ласка, як найчастіше вдається знайти автомобіль? Чи коли от прямо скажуть, він в мене вкрав, або я бачив, чи це камери спостереження, чи є і випадки, коли затримують автомобілі через, можливо, якісь порушення, виявляється, що він у базі даних числиться як викрадений?
В нас, ну, бувають різні ситуації. Наприклад, була у нас навіть така ситуація, що просто громадянин, який ну, стояв на балконі, бачив, як якісь невідомі підозрілі особи біля, ну, крутяться біля транспортного засобу сусіда. Він викликав патруль, зателефонував на спецлінію сто два, під'їхавши наші працівники, виявили даних осіб, які не могли пояснити, чому вони знаходяться, що вони роблять. В даних осіб було запрошено до Ужгородського відділу поліції для з'ясування всіх обставин, які в подальшому зізналися, що вони мали на меті угнати даний транспортний засіб. Також в наші дорожні станції, які знаходяться безпосередньо на в'їзді в область і в, перед містом Хуст, Велика Копаня, облаштовані спеціальними відеокамерами, які орієнтовані на транспортні засоби, які знаходяться в активному розшуку. Тобто безпосередньо патрульний, який несе службу, в, з потоку транспортних засобів, які заїжджають в область чи виїжджають з області, може ідентифікувати транспортний засіб, який був чи є угнаний, ну, знаходиться в угоні.
Що означає знаходяться в активному розшуку?
Наприклад, особа написала заяву про вчинення, про угон його транспортного засобу. Вона є в активному. Якщо заяву, ну, це приватна річ, якщо людина звертається до працівників поліції з приводу угону транспортного засобу, безпосередньо вона, той транспортний засіб вноситься в резерв, він є активним. Потім під час досудового розслідування, проведення різних профілактичних та оперативних заходів, Е, Можливо, даний транспортний засіб знімається, але він залишається якби в базі, який по- безпосередньо був, був попередньо причиною внесення в, дане, в дану систему рубіж.
Скажіть, будь ласка, із цих випадків, які зафіксовані з початку року, переважна більшість автомобілів – це автомобілі широкого вжитку чи якісь ексклюзивні автомобілі, і їх викрадають, так би мовити, колись було на замовлення?
Ну, у нас е, статистика показує, що е, це в першу чергу автомобілі, ну, широкого вжитку, хоч окремо якоїсь такої статистики ми не ведемо.
А які причини ви можете виокремити серед того, що автомобілі можуть викрасти? Тобто, чи це залежить від того, наскільки людина недбало буде ставитися до свого майна, чи все ж таки залежатиме від того, чи ставила вона сигналізацію, можливо, є якісь інші фактори?
Ну, факторами, е, я думаю, є безліч е, таких причин, навіть е, залишення транспортного засобу в неосвітленому місці. Це вже є як е, причиною. Е, Особа, яка є суб'єктом е, вчинення даного правопорушення, вона звертає увагу абсолютно на всі е, чинники, які безпосередньо можуть йому впливати до е, безперешкодного угону транспортного засобу. Е, Тому е, наявність відеокамери, е, наявність е, е, такого хорошого освітлення е, даної території. Ну і в першу чергу е, сигналізація звукова, яка, е, можна сказати так, може налякати крадія.
Нещодавно зустрічала інформацію про те, що жінка заявила, в неї викрали автомобіль, вже вона його тиждень не забирала. Так, була така ситуація, тобто коли залишають взагалі без нагляду, і як потім, як наслідок, не можна було навіть і з'ясувати, коли саме він зник.
Е, Повірте, ситуації бувають різні. Є такі ситуації, що е, громадяни залишають транспортний засіб, е, після чого, ну, е, йдуть по своїм справам. І бували такі виклики на лінію сто два, що просто-напросто не могли знайти свій даний транспортний засіб, забули, де вони його припаркували, але в свою чергу вони повідомили спецлінію сто два про те, що в них транспортний засіб угнали. Е, Чи бували ситуації такі, що е, громадяни, компанія йшла відпочивати до нічних якихось закладів, е, і вже під ранок також повідомляли на спецлінію сто два, що в них угнали транспортний засіб, але як е, в- ну, фактом з'ясувалося, вони просто у зв'язку з тим, що вживали певну кількість алко-, алкогольних напоїв, забули, де припаркували транспортний засіб. Ситуації бувають різні, і е, тому до кожної ситуації треба підходити, ну, з особливим підходом, бо ситуація ситуації різниця.
Але такі ситуації, вони не внесені в реєстр і вони не фіксуються як викрадення.
Е, ну, попередньо, попередня кваліфікація йде угон транспортного засобу.
Угу.
Я зрозуміла. І ще декілька років тому, два, мені здається, або три, був випадок, коли намагалися викрасти автомобіль через те, що залишили вікно відчинене. І автомобіль буквально по вулиці Заньковецькій пробували перемістити фізичним способом. Тоді я теж пам'ятаю, що е, публікувала поліція інформацію про це. Тобто двері і вікна ми також закриваємо на автомобілях.
Ну, звичайно. Звичайно, людина, яка є власником транспортного засобу, має розуміти, що е, дуже багато від неї залежить безпосередньо. Вона має знати, що е, вікна, двері закриті, багажне відділення закрите. Е, в нас трішки відхилюся від е, нашої головної теми е, по крадіжкам. Так, в нас багато буває такого, що розбивають вікна е, наших громадян в транспортних засобах у зв'язку з тим, що е, громадяни просто залишають якісь речі на сидінні. От, е, треба десь чуть перестраховуватися в свою чергу і розуміти, що е, дуже багато залежить від того, як е, транспортний засіб чи закритий, чи він, як ми вже говорили, обладнаний звуковою сигналізацією, в якому місці він е, стоїть, е, чи є відеокамера. Людина, яка е, займається таким, ну, якби більш-менш професійно, підходячи до е, транспортного засобу і дивлячись, чи вона зможе його е, якби поцупити, угнати, чи не зможе, вона все враховує, і тому людина має десь перестраховуватися і дивитися якби на крок вперед. Ну, я своєї точки зору дотримуюся і свій транспортний засіб так залишаю, і тому рекомендую нашим громадянам так же само робити.
Про автомобілі, викрадені за межами України. Чи часто виявляють їх тут, на Закарпатті? Наскільки мені відомо, є певні плани співпраці із іноземними державами стосовно того, щоб був єдиний реєстр.
В нас, хочу сказати вам більше, на наших службових планшетах, в наших кол-центрах, чергових частинах є допуск до міжнародної бази Інтерпол, де ми забиваємо номерний знак чи ВІН-код транспортного засобу, і ми бачимо, що цей транспортний засіб собою представляє, чи він чистий, чи він, наприклад, не угнаний в іншому, в іншій країні, чи Європейського Союзу, чи будь-де. Це дуже, дуже добре. З самого початку запуску патрульної поліції ми допуску до даної інформаційної системи не мали. Наразі ну, дуже вона нам облегшує життя, бо ми більше маємо інформацію про транспортний засіб. З приводу міжнародної співпраці, буквально два тижні тому назад ми мали честь відвідати місто Прагу Чеської Республіки, де познайомилися ми з заступником начальника бюро розслідувань Мирославом Адамчиком, який є, ну, ми з ініціативою до нього виступали, він так же само підтримав її з приводу того, що дуже багато транспортних засобів, угнаних в Чехії, знаходяться на території Закарпатської області, тобто особливо, ну, таких, як ви кажете, ексклюзивних, які вже облаштовані джі пі ес-навігацією, вони бачать, що де той транспортний засіб знаходиться.
Наразі якоїсь такої співпраці до цього часу не було, тому на слідуючий рік в нас на другий квартал запланована конференція для того, щоб розбудовувати співпрацю, тому що ну, міжнародна така, якби сказати, злочинність, трафік транспортних засобів угнаних з Європи. А як ми знаємо, в Чеській Республіці дуже багато наших громадян як на заробітках, ну так і по, по іншим справам. Тому то є дуже актуальним і я впевнений, що в нас все вдасться і буде певний результат і плідна співпраця.
Ви згадували про те, що є доступ до цієї бази даних, відповідно, можна автомобіль перевірити. Як це зазвичай відбувається? Чи перевіряють автомобілі порушників, чи навпаки бачать, які автомобілі числяться у цій базі і дають відповідне орієнтування патрулям на місці?
Дані транспортні засоби, наприклад, як перевіряється транспортний засіб, будь-який поліцейський, ну, який несе службу з обслуговуванням спецлінії сто два, має службовий планшет з всіма наявними базами. От він бачить транспортний засіб, який або порушив правила дорожнього руху чи будь-яке інше порушення, він має змогу перевірити, чи навіть припаркований транспортний засіб. Він перевірив і бачить по ньому інформацію, чи він знаходиться в розшуку, чи не знаходиться в розшуку. От відповідно того далі діє.
А навпаки, ситуація може бути, коли надходить конкретне орієнтування про те, що викрадений автомобіль, і от, будь ласка, продивіться, чи на ваших дорогах не буде їхати такого-то кольору, такої-то марки.
Звичайно, звичайно, інформація. Хотів би теж заакцентувати увагу з приводу того, що е, дуже багато залежить від громадян, е, тому що е, чим скоріше інформація надійде на спецлінію сто два, тим скоріше ми зможемо орієнтувати транспортні засоби е, патрульних поліцейських. Тому ми скоріше можемо пропатрулювати дороги, і, ну, бо транспортний засіб, він і мобільний. Наприклад, якщо повідомити працівників поліції буквально через дві години, ну, відповідно, транспортний засіб, який є угнаним, може проїхати двісті кілометрів. От тому кожна хвилина для нас грає дуже важливу роль. По даному факту вводяться різні оперативні плани при надходженні даної інформації до нашого кол-центру. От тому я би попросив громадян, якщо ви стали свідками чи потерпілими в даній ситуації, якомога скоріше повідомляти спецлінію сто два для того, щоб ми могли вживати всіх вичерпних заходів по виявленню та затриманню осіб транспортного засобу, який є угнаним.
Сказали, що за дві години можна проїхати двісті кілометрів. В Закарпаття за дві години можна виїхати за кордон. Чи передається відповідна інформація на митницю, якщо є заява про те, що автомобіль викрадено?
Звичайно, надається, ну, в нас є ну, плідна співпраця як і з Державною прикордонною службою, так і з митницею. Немає ніяких проблем, ми їх орієнтовуємо, так як Закарпаття є регіоном, який межує не з одною європейською країною, і тому, ну, лише співпрацею, спільними діями ми зможемо ефективно діяти в таких ситуаціях.
Які часові рамки цього? Від моменту написання заяви до моменту, коли вже митники будуть знати, що той чи інший автомобіль є викраденим, його не потрібно випускати.
Не <clears throat> написання заяви, а повідомлення. Йде попередня кваліфікація даної події, і черговий повідомляє по радіостанції всі патрулі, які знаходяться на території області.
Так, виклик. Угу.
Він повідомляє їх через радіоефір, також повідомляє їх кол-центр Головного управління Національної поліції службовим повідомленням про те, що в такій-то, такій-то годині, по такій-то вулиці, в такому-то місці було угнано транспортний засіб такий, номерний знак такий-то. Можливо, поїхав туди, скільки літрів бензину у нього є.
Угу.
От щоб ми розраховували і далі координували свої дії.
А до митників ця інформація доходить коли?
Доходить, звичайно, черговий відразу телефонує на митницю.
Одразу ж. І хоч це і не стосується нашої сьогоднішньої теми, але я не можу не зачепити ту ситуацію, яка зараз склалася у зв'язку з новими митними правилами. Чи є у поліції доступ до реєстру автомобілів на іноземних номерах, так званих автомобілів іноземної реєстрації? Тому що, наскільки мені відомо, вам попереду планують делегувати функції, щоб ви виявляли ці автомобілі із простроченими термінами. Уже це діє чи не діє і коли буде?
Ну, дивіться, двадцять п'ятого числа цього місяця вже вступив в дію даний закон з приводу розмитнення транспортних засобів. Позиція нашого міністерства, яка люди десь стали заручниками тої ситуації, особливо моніторю речників міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк написав, що створена двадцять шостого числа робоча група, де війшло керівництво Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, Фіскальної служби України, і вони вирішують, як виходити з даної ситуації. Тому е, попросив би громадян не вдаватися до якихось радикальних дій, е, почекати якихось роз'яснень. Ну, по нашій лінії скажу, що поки в нас немає ніякої наявної бази для перевірки транспортних засобів, тому відповідно ми можемо зупиняти і перевіряти відповідно до статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, де наразі на даний момент є дев'ять пунктів зупинки транспортного засобу.
Під час зупинки транспортного засобу, чи звертаєте вже увагу на те, що автомобіль, наприклад, на іноземних номерах і просите інші якісь документи, чи поки немає доступу до реєстру, це не має сенсу?
Ну, сенсу, як ви вже сказали, немає, і згідно правил дорожнього руху ми маємо е, в порядку перевірки вимагати від водія водійське посвідчення, реєстраційні документи на транспортний засіб, страховий поліс. Наразі це все, що ми можемо перевіряти і що ми можемо вимагати від водія.
Дякую вам за консультацію.
Нагадую, з вами була програма «На часі», і сьогодні нашим гостем був Ігор Щербанич, заступник командира батальйону управління патрульної поліції в Закарпатській області. Залишайтеся з нами, бережіть себе та на все вам добре.